Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. Вивезли шість вантажівок сміття, відкачали воду та впустили журналістів. У Рівному для місцевих медійників провели першу масштабну екскурсію спорудою, більш відомою серед жителів міста як бункер Еріка Коха. Хоча вже зараз історики припускають, що бункер старіший, аніж думали раніше. Ймовірно, почали його будівництво ще поляки, далі продовжували німці і вже завершувала радянська влада. Також під час розчищення від сміття було знайдено ще декілька ходів, які не були внесені до плану споруди. Нагадаємо, новий орендар планує після проведення ґрунтовного дослідження бункеру та його реконструкції відкрити там музей тоталітаризму. Тож, як виглядатиме зсередини будівля, яка десятиліттями була всіх на виду, а разом з тим і схована від людського ока, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Дочекайтеся. Президентський оркестр завітав на Рівненський полігон. Після напруженого бойового тижня, ревіння танкових моторів, пострілів та вибухів, нарешті наступила хвилина відпочинку, і над Рівненським загальновійськовим полігоном зазвучали чарівні музичні ноти. Національний президентський оркестр під диригуванням підполковника Максима Гусака завітав до військовослужбовців однієї з частин оперативного командування «Захід», які в перервах між ротаціями проходили бойове злагодження на теренах Рівненщини. Уже вкотре музиканти президентського полку відвідують Рівненський загальновійськовий полігон та дарують своєю творчістю величезне задоволення військовослужбовцям, повідомляє прес-служба О К «Захід». Ес Бе У та Нацгвардія проводять антитерористичні навчання на Рівненській АЕС, які триватимуть до тридцять першого травня. Зокрема, на атомній електростанції будуть проведені спільні тактико-спеціальні навчання задля відпрацювання готовності учасників об'єктового плану взаємодії РаЕС у разі вчинення диверсії до спільних дій при виникненні на об'єкті кризової ситуації, викликаної протиправними діями зовнішніх та внутрішніх правопорушників. На час проведення навчань правоохоронними органами може обмежуватись перебування громадян та транспортне пересування у межах санітарно-захисної зони Рівненської АЕС. Тому для місцевого населення на цей час необхідно мати при собі документи, що засвідчують особу. Більше про те, як відбувається навчання, ми розповімо вже у наступних випусках новин.
Копи з'явились в одному з районів Рівненщини. Патрульні поліцейські працюватимуть на Кореччині. Група реагування патрульної поліції базуватиметься у селі Великі Межиричі. Четверо поліцейських, окрім Великомежирицької сільської ради, обслуговуватимуть ще чотири сільські ради. Патрульним для роботи придбали автомобіль «Тойота Пріус». З районного бюджету виділили кошти на придбання камери відеоспостереження та матеріально-технічного забезпечення відкритого посту. Приміщення, де працюватимуть патрульні, має два кабінети та кімнату відпочинку, а також обладнане відповідною технікою. За словами правоохоронців, базуючись у Великих Межиричах, рідше доведеться їздити у районний центр з робочими питаннями, а найголовніше, на виклики реагуватимуть швидше та стовідсотково. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе. Побачимось.